У Кіровоградському міськвиконкомі взялися за комуналку. Запланували реформу житлово-комунального господарства. Пройти вона має у кілька етапів. У найближчий час розпочнуть перший – укрупнення ЖЕКів у ЖЕО. Чого очікувати з нововведень кіровоградцям дізнавався Ігор В'юн.
У Кіровограді стартувала реформа ЖКГ. Презентував житлово-комунальні нововведення перший заступник мера Геннадій Осетров. Пояснює, до реформи підштовхнула заборгованість ЖЕКів. Найбільше завинив 11-й ЖЕК, найменше – 9-й.
Загальна сума заборгованості ЖЕКів склала 16 мільйонів 59 тисяч гривень.
Суть реформи – ЖЕКи об'єднують у ЖО – житлово-експлуатаційні об'єднання. За переконанням чиновників, це вигідно, адже тепер на адміністрування послуг йтимуть лише 15% коштів, а не 85%, як раніше.
85% піде на надання послуги, а 15% на адміністрування.
Послуги надаватимуться підприємствами, які виграють конкурс.
Маємо 10 послуг, які будуть об'явлені конкурси, і підприємства, які заявляться на конкурс, будуть надавати за найменшу ціну надання послуг та за найвищу якість.
Замість ЖЕКів залишаться територіальні адміністративні пункти. Вони прийматимуть заявки на виконання робіт. Чиновники обіцяють не піднімати тариф на утримання будинків як мінімум півроку.
Ціна на послуги по утриманню будинків не буде підвищуватися як мінімум ще півроку.
За планом кіровоградських чиновників, гроші зекономлять на зарплатах керівників та працівників бухгалтерії, ЖЕКів та КРЕПів. Начальниця першого ЖЕКу Раїса Зюсь за економію.
Предприятие начнет работать с чистого листа, вот, и будут уменьшены накладные расходы. Три начальника уже не будет, три главных уже не будет, три главных бухгалтера уже не будет, три экономиста уже не будет. Уже тут где-то какие-то там 10, 15, 20 тысяч, ну, с учетом налогов, вот, на каждом предприятии сэкономится.
Раїса Зюсь працює у системі ЖКГ більше 30 років. Радить реформаторам передавати мережі обслуговуючим організаціям лише після початку опалювального сезону і ретельно прорахувати економічний ефект від чиновницького новаторства.
Нужно более рационально, более экономически подойти к предоставлению услуг, чтобы всегда посчитать экономику, что выгоднее, или ее подрядом выполнять, или ее выполнять хозспособом.
Містяни до реформи ставляться по-різному. На ваш погляд, ця система себе изжила?
Що? Да, вона изжила. Надо менять что-то новое, потому что это невозможно так дальше жить.
На що? На що треба міняти?
Ну, тут ЖКО предоставит, пропонуют. Вот я, допустим, согласна. Кадры, старые кадры убрать, новые набрать.
Я проти. Чому?
Якщо так, як мені пояснили, це буде, сантехніки будуть до водоканала відноситися. Ми не будемо знати одного, чи двох, чи трьох людей, які відповідати будуть. І сьогодні буде приїжджати дядя Вася, завтра дядя Петя, післязавтра ще хтось. Значить, пред'явить претензію, яку навіть він мені зробить, що то, то я вже йому не пред'явлю, бо я не знайду кінці.
Придет кто-то другой, кто там знает, они даже с аварийки приезжают, они не знают даже, где кран открыть, потому что они новые люди.
Чиновники ж новацію реформою не називають. Кажуть, комунальні нововведення – це лише оптимізація і приведення роботи ЖЕКів до вимог законодавства. Ігор В'юн, Олег Позняков. День за днем.